Розпочнемо з питань, будь ласка, одразу. Хто перший? Да, Євген Сідаш, Динамоманія.
Чому сьогодні не потрапив в заявку Владислав Ванат?
Accidentat.
English, please.
Injured.
Травмований.
Ви вважаєте, його помилка була в пропущеному м'ячі?
About the substitution of Brazhko after the first.
They play very bad. They play very bad. Him, midfield player, our midfield player play very bad.
Він грав дуже погано, помилявся, погано грав.
A lot of wrong passes, a lot of, you know, they didn't change the rhythm, they didn't arrive to side.
Багато помилок.
They didn't defend.
Багато
How would you say the goal has been like this? And
не оборонявся, багато браку в передачах, багато хибних передач було.
not a problem of the players, not a problem of the game, it's a problem of mentality of they knew that it's a match, it's a cup match, it's a match, special match.
Проблема не в гравці, доповнюючи відповідь стосовно Бражка, проблема не в команді, проблема в менталітеті, тому що ми дуже погано налаштувалися на цей матч.
And there is no difference between big club and small club.
Це був особливий матч для нас, ми хотіли перемогти, але була дуже погана концентрація, ми розпочали дуже погано, пропустили багато контратак Оболоні, зробили дуже багато браку, не настроїлися організаційно на цей матч, на важливий матч.
No, it's not difference. It's only the desire to win the matches, during the match to give absolutely all, to be very concentrated, to be okay, but careful in absolute all the situation.
Нам було дуже важко і ми допустили нереальну кількість великих помилок.
And we did. We start very bad, and it's the impossibility to build some goals.
Беніто зіграв також дуже погано, я не очікував навіть, що він буде стільки браку доводити. Сьогодні приїхав на матч 17-річний нападник Пономаренко, але я не включив його в заявку на матч, я помилився.
And we play only the last 20 minutes like we have to play before.
Я помилився ще й у тому, що, можливо, сьогодні треба було дати можливість зіграти молодим гравцям, Малишу, Царенко.
I didn't recognize my team about it.
Я помилився ще раз.
And the problem is this.
Дякуємо усім.
Okay.
На все добре.